Вправа 344. У чотирьох стаканах вміщується стільки ж молока, скільки в банці. У стакані та банці вміщується разом 1 кг 200 г молока. Скільки грамів молока вміщується в стакані? Ну що ж, давайте міркувати. Як можна робити цю задачу? Її можна зробити, якщо ми запишемо через х, скільки молока міститься в стакані. Можна так зробити. Отже, записуємо нехай в стакані вміщується х грамів молока. Тоді в банці вміщується, отже, в 4 рази більше, це 4 помножити на х грамів молока. Добре, тобто ми знаємо, що в нас в стакані х грамів молока, а в банці 4х грамів молока. А в загальному у нас всього вміщується 1 кг 200 грам молока. Записуємо, що так як 1 кг 200 грам це дорівнює. В одному кілограмі у нас 1000 грам, це 1200 грам. То за умовою, ну і тепер пишемо. Отже, нам сказано у стакані та банці. У стакані це х, додати, в банці це 4х. І разом це має бути всього 1200 грам. Ми запишемо просто 1200. Бо це все в грамах. Так, є. Тепер, що таке х плюс 4х? Одна невідома величина плюс 4 невідомі величини — це буде 5. Чому? Ми можемо і так записати одиничка, що множиться на х, плюс 4, що множиться на х. І це дорівнює 1200. Х виносимо за дужки, то в нас залишиться з першого виразу одиничка, додати з другого четвірка. І це дорівнює 1200.
Так, тоді х, що множиться на 5, це дорівнює 1200. А як знайти невідомий множник? Х дорівнює, треба добуток 1200 розділити на відомий множник на 5. Як можна 1200 поділити на 5? Можна, звичайно, стовпчик, але можна і так міркувати. Це пишемо, що х дорівнює. 1200 ми можемо записати як 12, що множиться на 100 і ділиться на 5. Або х тоді дорівнює 12, що множиться. 100 поділити на 5, це буде 20. Так, ну а 12 на 2 це 24 і 1 нолик 240. То ми пишемо, що х у нас дорівнює 240. Ну що ж, тобто ми знаємо, що у нас в стакані вміщується 240 грам молока, ну а в банці в 4 рази більше. Нас запитують тільки про стакан. Записуємо тоді відповідь. Отже, скільки грамів молока вміщується в стакані? Пишемо 240 грам. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.